Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Королева Капусти, де я ділюся усіма садовими секретами. Сьогодні я в кадрі не одна, а з моїми подружками-коровами. До речі, помітила один цікавий агротехнічний прийом. А недалеко, де ми мешкаємо, є великі сади. І ось зараз восени сюди випускають корів для того, щоб вони з'їдали всю траву. Бінго, два в одному. Корови з'їдають ту траву, яку необхідно було б косити, а також це для них пасовище і не потрібно їх ще кудись вивозити. Кожного дня вони переставляють ці кілочки або раз на декілька днів і переміщують все стадо отак по саду. Ага, я гадаю, що цей досвід буде корисний тим, у кого є і корови, і великі сади. А ми сьогодні поговоримо також про сади. На дворі осінь і природа готується до зими. Поступово жовтіє листя, починає опадати, сокорух сповільняється і таким чином все живе готується поступово до настання холодів. Але нам слід також попіклуватися про свій плодовий сад і зробити деякі процедури. Сьогодні про це і поговоримо. По-перше, необхідно прибрати всі органічні залишки, які є під деревами, листя, а можливо, у вас ще залишилися й опалі плоди. Це чудовий розсадник для хвороб, а також зимівлі шкідників. Отож, все ретельно прибираємо. Якщо листя не уражено хворобами, можете використати його для приготування чудового листового компосту. Восени необхідно зробити так званий вологозарядний полив. Багато дачників та садівників дивуються, навіщо його робити, якщо восени і так ідуть дощі. Але дощі проливають нерівномірно ґрунт, а також не промочують великий шар. Отож, щоб коренева система наситилася вологою та гарно перезимувала, слід зробити такий полив. Причому вилити достатньо багато води. На одне дерево приблизно п'ятдесят-шістдесят літрів, а на кущ тридцять-сорок. Наступна обов'язкова процедура – це обрізка та формування крони. Необхідно прорідити її, видалити всі сухі та хворі гілки, а також жируючі пагони та вовчки. Обрізку ми проводимо на кільце і після цього обов'язково обробіть садовим варом. Поки вегетація ще триває, можна внести осінні добрива.
Це калій та фосфор. Такий мінеральний склад підвищує зимостійкість рослин, готує кореневу систему до зими, а також пришвидшує дозрівання пагонів. Але зауважте, що вносити добрива потрібно також на гарно зволожену землю. Якщо ж ви вирішили внести органічні добрива, такі як компост та перегній, то варто їх розкидати вже коли земля трохи підмерзла, щоб надлишок азоту не спровокував ріст пагонів. Ну і звичайно, щоб не мати клопоту в наступному сезоні з шкідниками та хворобами, варто зробити профілактичну обробку. Восени ми використовуємо карбомід, та ж сечовина, або залізний чи мідний купорос. Готуємо робочий розчин згідно інструкції та ретельно проходимо всі стовбури та гілки. Ну і одвічне запитання всіх садівників – білити чи не білити дерева. Я знаю, що й досі деякі білять дерева тільки навесні, мабуть, щоб було красиво та охайно. А практичні садівники знають, що побілка необхідна саме восени, тому що вона захищає кору дерев від перегрівання. А коли вона перегрівається, то вона може тріснути та виникнути морозобоїни. Отож, необхідно це робити саме зараз. Для цього ми використовуємо або розчин вапна, або крейди. В магазинах продаються вже готові суміші, навіть з фунгіцидами. Таким чином ви ще й вбережете свої дерева від хвороб. Готуємо розчин для побілки і ретельно проходимо нижню частину дерева до першого розгалудження. Особливо ця процедура актуальна для молодих дерев, у яких дуже ніжна кора. Перед побілкою зверніть увагу, чи немає у вас лишайників та мохів на стовбурі. Якщо ви їх помітили, то краще прибрати спеціальною залізною щіткою. Ще одне філософське питання – це перекопувати чи не перекопувати пристовбурові кола. Я вважаю, що цього робити не потрібно, адже при перекопуванні ви можете пошкодити коріння дерева і таким чином воно буде погано зимувати або навіть може захворіти. До того ж ви порушите склад мікробіоти, яка вже існує в цьому ґрунті. Отож, я рекомендую тільки мульчувати і не перекопувати. Мульчування захистить від перегрівання, вивітрювання, сильних морозів, а також коливань температур. Мульчувати можна різними органічними матеріалами, наприклад, покошеною травою, листям, компостом або перегноєм. Насипаємо товстим шаром. Ну ось, процедур нібито багато і роботи ще вистачає. Але не переймайтеся, все це потрібно робити не в один день. Ви можете виконувати весь цей догляд за садом майже до самих заморозків. Отож, обирайте гарну сонячну погоду і вирушайте в сад. А я сподіваюся, що він віддячить вам гарним врожаєм на наступний рік.
Не забудьте підписатися на мій канал Королева Капусти. Також я веду Інстаграм та Фейсбук. Посилання я залишу в описанні під цим відео, а також ви побачите мої лінки на екрані. Ну що ж, бажаю вам всього найкращого, а ми з подружками пішли.